А почнемо з оперативної інформації із області. Починаючи з ночі сімнадцятого жовтня, Дніпропетровщина знову опинилася під обстрілами ворога. Атакували ракетами, градами та важкою артилерією. Далі по темі коментар представника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами, три з яких над Нікопольським та Криворізьким районами збила наша протиповітряна оборона. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі. Також по Нікопольщині агресор знову гатив з градів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа, рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби. У Нікопольському районі під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок є пошкоджені будинки, попередньо обійшлося без постраждалих.
А вже по обіді голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив про нові атаки. Він зазначив, знов удар по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі, пожежа і серйозні руйнування. На місці працюють рятувальники та спеціалісти машин Де Ес Ен Ес. Мешканців області закликали максимально уважно підійти до заощадження електрики.